Добрий день! Е, Студія, студія, чути мене? Чути, мене чути. Добрий день! З вами канал Сутисківського ліцею. І сьогодні я презентую вам найгучнішу подію дві тисячі двадцять четвертого року. Це сенсація «Пліч-опліч». І сьогодні я запитаю думку кожного про ці змагання. Поїхали! Добрий день!
Добрий день.
Про пліч-опліч чули?
Чули.
Що саме чули?
Все чули.
Що чули?
Все, все чули.
Ви щось про пліч-опліч чули?
Чули, чули.
І що чули?
Так, чули. Це крутий проект, метою якого є залучення школярів до спорту.
О, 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 Що, що?
Що?
Про пліч-опліч чув?
Звичайно, чув, ти ж на волейбол біжу, погнали.
Погнали! Сьогодні розпочинається другий етап пліч-опліч у Сутисківській територіальній громаді.
Не завжди праця переможе усе завжди, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.